Міський голова Андрій Білоусов разом з ГО «Бджола» продовжує допомагати бійцям на передовій. Черговий позашляховик та необхідне спорядження відправились до спеціального підрозділу Збройних сил України. Деталі у наступному сюжеті.
Сьогодні допомога нашим бійцям на передовій вкрай необхідна. Очільник міста Андрій Білоусов систематично отримує запити на допомогу різним підрозділам і разом з громадською організацією «Бджола» активно опрацьовує їх. Як і на цей раз, новий позашляховик та обладнання відправляється на службу до спеціального підрозділу Збройних сил України.
Сьогодні ГО «Бджола» передає черговий автомобіль для потреб наших військових, для спеціального підрозділу. Разом з автомобілем ми передали комплекти військової форми, бінокль, аптечки, розгрузки та інше спорядження, які вони нам замовили. Бажаємо перемоги, бажаємо повернутися додому живими і неушкодженими. Ми завжди допомагали, будемо допомагати Збройним силам України разом до перемоги.
Дуже велика потрібність була в цьому транспорті. Дуже дякую міському голові ГО «Бджола» за постійну допомогу нашому підрозділу.